Вітаю вас в країні сонячних зайчиків. Такого чудового весняного дня, 9 березня, дуже рада бачити всіх наших маленьких телеглядачів. Вчора, 8 березня, ми всі відзначали свято весни та краси – Міжнародний жіночий день. Сподіваюсь, ви гарно привітали своїх матусь, бабусь, сестричок та подруг. Історія жіночих свят має давні традиції. Наприклад, було таке свято у давньому Римі. І в цей день рабині, бо тоді ще існувало рабство, отримували вихідний день та подарунки. А матрони, вільні заміжні жінки, в цей день отримували особливу увагу та шану від членів родини та багаті подарунки. Свято Пурим єврейського народу присвячене цариці Есфір і прославляє жіночий розум та красу. У нашій православній традиції є весняне свято жінок-мироносиць, які першими принесли радісну звістку про Воскресіння Христа. Але свято, яке відзначається у наш час, має зовсім інші витоки – політичні. 8 березня 1857 року працівниці взуттєвих фабрик Нью-Йорка вперше виступили проти нестерпно тяжких умов праці – 16 годин на добу, і стали вимагати рівну оплату праці з чоловіками. Це стало початком боротьби жінок за свої права. Після революції жінки в колишній Росії отримали рівні права з чоловіками, а 8 березня, Міжнародний жіночий день, стало державним. Але сьогодні вже мало хто згадує про політичні витоки свята. Для нас воно залишається прекрасним приводом привітати представниць прекрасної статі, подарувати квіти та подарунки. І зараз перший подарунок від нашої програми – пісня Нікіти Ляха, нашого вірного друга, яку він присвячує своїй матусі.
Моя рідна мама, ти подарувала мені життя. Я хочу, щоб ти була зі мною вічно. Варто чи ні жити без тебе, я полетів з тобою в небо, я повернув би час назад і повторив би так. Я люблю тільки тебе, Богом дану мені, моє серце палає у вогні, що Дала мені, Богом дана одна, моя лебідко кохана. Варто чи ні жити лиш згадками, спомини в сні, з холоду в жар, з подиху в біль, я повернув би час назад і повторив би так. Я люблю тільки тебе, Богом дану мені, моє серце палає у вогні, що ти дала мені, Богом дана одна, моя лебідко кохана. Я люблю тільки тебе, Богом дану мені, моє серце палає у вогні, що ти дала мені, Богом дана одна, моя лебідко кохана. Я люблю тільки тебе, Богом дану мені, моє серце палає у вогні, що ти дала мені, Богом дана одна, моя лебідко кохана. Я люблю тебе.
А зараз звернемося до серйозної теми. Чорнобильська катастрофа, яка сталася в нашій країні майже 27 років тому, змінила життя багатьох людей в різних країнах світу. Своїм безхмарним життям ми сьогодні завдячуємо героям-ліквідаторам, людям, які в перші хвилини аварії, ризикуючи своїм життям та здоров'ям, кинулися рятувати світ. Зараз в Одеській Кірсі проходить виставка, організована Дортмундським міжнародним освітнім центром під назвою «Чорнобиль. Люди, місця, солідарність, майбутнє».
Одеська дитяча бібліотека імені Аркадія Гайдара теж долучилася до виставки, представивши свою експозицію, а юні читачі підготували свою програму. Ми побували на відкритті виставки і зараз ви зможете побачити, як все відбувалося. Чорнобиль – це слово, яке ми дуже б хотіли викреслити з пам'яті, але є вагомі причини, чому не можна забувати про цю трагедію. Ці слова Кофі Аннана, колишнього генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй, для України, як ні для якої іншої країни світу, є дуже актуальними. 26 квітня 1986 року стався вибух четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції. Це привело до страшних наслідків. Радіацією були забруднені величезні території в Україні, Білорусії, Росії. Перші ліквідатори, пожежники, яких викликали на гасіння пожежі відразу після вибуху, та працівники станції отримали дози опромінення, несумісні з життям, та протягом кількох тижнів померли. Наступні ліквідатори, яких на Чорнобильській станції з 1986 по 1989 роки працювало до 800 тисяч осіб, підірвали своє здоров'я. Велика кількість людей була евакуйована з забруднених територій. Ще одним страшним наслідком Чорнобиля стало зростання онкологічних захворювань в Україні, Росії, Білорусії. В пам'ять про чорнобильські події в Одесі в приміщенні німецької євангельсько-лютеранської церкви відкрилася виставка, організована Міжнародним освітнім центром «Дортмунд». Виставка «Чорнобиль. Люди. Місця. Солідарність. Майбутнє» була відкрита у Німеччині до 25-ї річниці Чорнобильської катастрофи і викликала там широкий суспільний резонанс.
Международный образовательный центр «Дортмунд», основная как бы идея или тема работы – это учимся из истории. Поэтому то, что произошло, должно быть почвой для размышлений и для следующих поколений тем материалом, который нужен и должен быть сохранен. Уже после аварии прошло более, в этом году 27 лет, то есть уже выросло поколение тех людей, которые о Чернобыльской аварии не знают ничего. В частности, в Германии меня поразило, что в одной из газет было написано, когда мы начинали этот проект, мне принесли вырезку из газеты, в ней было написано, что 25 лет, 24 года назад в Советской Республике Беларусь произошла Чернобыльская катастрофа. То есть это говорит о том, что ни сам журналист, ни выпускающий редактор не знали, где находится Чернобыль, что это Украина, а не Советская Республика Беларусь.
На стендах розміщено багато різнопланової інформації, присвяченої чорнобильській тематиці, документи, статистика, фото, відео. Головна мета виставки – розповісти молоді та дітям про Чорнобиль.
Цель нашей выставки, с одной стороны, Это самоорганизация и поддержка ликвидаторов. Для них это очень важно. С другой стороны, у нас много стендов посвящены будущему. Показать, что существуют альтернативные источники энергии, что существует энергосбережение и другие вещи, которые могли способствовать тому, чтобы минимизировать возможность таких катастроф.
Валентина Петрівна до Чорнобильської аварії жила в неіснуючому тепер місті Прип'ять та працювала бібліотекарем.
Для меня Чернобыль – это не только эвакуация из города Припять, это пустой родительский дом в 30-километровой зоне. Чернобыль – это вдовы, это дети-сироты. И в связи с тем, что я, как эвакуированная, уже более 20 лет занимаюсь проблемами детей Чернобыля.
Потрясіння, яке викликала Чорнобильська катастрофа серед населення всієї планети, спричинило розвиток міжнародного руху допомоги та солідарності, який активний і зараз.
На сегодняшний день у нас завязались тесные отношения с немецкой организацией «Журавли» в округе Майн-Кинцель-Крайс, которые на протяжении 15 лет оказывают не только материальную помощь, но и приглашают детей Чернобыля, города Одессы, на оздоровление в Германию.
У виставці взяла участь і дитяча бібліотека імені Гайдара. Темі Чорнобиля тут приділяють значну увагу. Все, що ви бачите на цьому стенді, створено руками читачів бібліотеки.
Трагедий в мире очень много, и сохранить баланс в детской душе, понимание того, что мир все равно прекрасен, и в этом мире надо трудиться, трудиться душой, трудиться поступками, понимать то, что происходит. Поэтому наши дети, особенно под руководством Евгении Ивановны Стельмах и с участием Соларевой Валентины, с Чернобыльским обществом и с вдовами чернобыльцами, очень активно осваивают, делают макеты, осмысливают, рисуют, пишут стихи, участвуют в международных конкурсах, которые проводят общество. И таким образом, через осознание и понимание, ну, существуют в этой жизни осмысленно и с милосердием в душе.
Юні читачі бібліотеки підготували виступ з нагоди відкриття виставки.
Ich will euch begrüßen, ich mache das so. Hallo, hallo, schön, dass ihr heute hier seid und nicht anderswo. Hallo, hallo, hallo.
Чорних дат у людства є чимало, кожна з них – це міна у прогрес. Найстрашніше, що всіх спіткало, вибух на Чорнобильській АЕС.
Було все довкіль спокійно, і цвіла кругом весна, та весняній тиші радісне перебили відчуття. Це на нашій Україні сонце меркне з кожним днем, ліс покривсь туманом сизим і померкла синь озер. Хто спасе від того лиха, що з чорнобильських країн, це страждання всього світу, сотень тисяч матерів.
І ти, Чорнобиль, ти теж не маєш меж сьогодні. Птахи складають гімн весні, всміхаються до сонця квіти, а пам'ять лине в моторошні дні, гудуть жорстокі дзвони квітня.
По кожному плачуть дзвони, по кожному із нас. Це крик душі, це стогін, наш сум, наш біль, наш час. І плачуть, тужать дзвони по всій землі, Чорнобильська Мадонно, прости нас і спаси.
Виставка «Чорнобиль. Люди, місця, солідарність, майбутнє» триватиме в приміщенні німецької євангельсько-лютеранської церкви за адресою вулиця Новосельського, 68 до 15 березня. Тож відвідати її ви ще маєте можливість. Ну що, час нашої зустрічі добігає кінця, але перед тим, як попрощатися на тиждень, для всіх дівчаток, мам, бабусь наш ще один подарунок з нагоди 8 березня. Леді, до вашої уваги неперевершений виконавець пісень у стилі рок-н-рол Дмитро Лях та його запальна композиція. Насолоджуйтесь та до нових зустрічей!
По переулкам бродит лето, солнце льется прямо с крыш. В потоке солнечного света у киоска ты стоишь. Блестят обложками журналы, на них с восторгом смотришь ты. Ты в журналах увидала королеву красоты. А я одной тобой любуюсь, и сама не знаешь ты, что красотой за живую, королева красоты. И я иду к тебе навстречу, и я несу тебе цветы, как единственная на свете королеве красоты. С тобою связан навеки я, ты жизнь и счастье, любовь моя. Красавиц видел я немало, и в журналах, и в кино, но ни одна из них не стала лучше нее все равно. И даже сам я не заметил, как ты вошла в мои мечты. Ты милее всех на свете, королева красоты. С тобою связан навеки я, Ты жизнь и счастье, любовь моя. По переулкам бродит лето, солнце льется прямо с крыш. Потоки солнечного света, у киоска ты стоишь. Я иду к тебе навстречу, и я несу тебе цветы. Как единственная на свете королеве красоты. Как единственная на свете королеве красоты. Как единственная на свете королеве красоты.